14 червня ввечері у Покровську сталася дорожньо-транспортна пригода. По вулиці Добропільська легковий автомобіль зіткнувся з вантажівкою.
Попередньо встановлено, що 19-річний водій автомобіля ВАЗ-21112 виїхав на смугу для зустрічного руху, де скоїв зіткнення з вантажівкою. У результаті аварії водій легковика загинув на місці події, а двоє пасажирів, 16-річна дівчина та 20-річний чоловік, дістали травми різного ступеня тяжкості.
Слідчим управління поліції Донецької області відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі триває досудове розслідування.
Внаслідок ДТП двоє людей, серед яких неповнолітня дівчина, отримали травми різного ступеня тяжкості.
Вчора ввечері після 20-ї години були доставлені до нас швидкою каретою медичної допомоги двоє постраждалих з ДТП. Один постраждалий у важкому стані, другий середньої важкості. Той, що в більш важкому стані, після надання стабілізаційних заходів, після підтримуючої терапії, був доправлений до лікарні імені Мечникова для подальшого лікування. Інший постраждалий залишився у нас в лікарні, стан середньої важкості, оговтується після травми, отримує лікування.
Працівники поліції у черговий раз закликають водіїв бути уважними та відповідальними, дотримуватись правил дорожнього руху та не наражати себе та інших на небезпеку. Бережіть себе та не нехтуйте правилами дорожнього руху.